Всім привіт, я хочу так. Як я приходжу із школи, то щоб було щось неожидане. Наприклад, плюс один хоча б лайк. Якщо більше популярності, більше буду знімати камерменської школи. Согласен? Ага, я що в путу школу, блін. Це тут не школа. Ти що, думаєш, це десята частина вже? Це просто відео. М, Наприклад, щоб завтра прийшов з школи, то б хоча б на одному відео багато переглядів набиралось. Чи щоб вже було десять тисяч переглядів, ну, вряд ли буде вже завтра. У вас є час до пів п'ятого, десь двадцять хвилин п'ятого, десь до двадцяти п'яти хвилин п'ятого у вас буде час зробити щось таке, м, додати хоч один лайк, зробити вже дев'ять тисяч дев'ятсот переглядів на каналі, щоб, на, щоб було багато переглядів на якомусь відео, щоб було більше лайків, більше переглядів, більше коментарів, більше поширень. Їх зараз тільки два, але вони і так дуже рідко бувають. О, телефончики. Та блін, нова закладка є, її треба відключити цей телефончик. Є. Тепер ніяких телефонів тобі не буде. У мене є нова ідея, яка знімати камерменський магазин. Та вже камерменський магазин був в дев'ятій частині. Ти чо, зовсім здоїв чи що? А хочеш, то в десятій. Що зробиш, ну я знов занесу цукерки. Ну не хочу бігати, бо відео буде таким довгим п'ять хвилин і двадцять секунд, як і в дев'ятій частині. Може, хтось не бачив, які були ра- р- які раніше були прикраси. А може, хтось просто і знов забув, забудьки, як і я все забуваю, що їв в школі. Ще тут є ялинка, сніговик, ще сніговик, гірлянди, ще хатинка.
Ще одна гірлянда. Біля ялинки куча прикрасів. На ялинці ще є прикраси. Олень, календарі. Ну і я ще хочу вам щось показати. Треба сюди забиратися. Дивимось на ялинку. Там ще є маленький сніговик. Я його почепив на ялинку, як буду вже знімати ялинку, це буде або в кінці січня, або на початку лютого, тож покажу його. Не можу показати, бо не дотягуюсь до нього.